Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО» в студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. 400 укомплектованих аптечок з набором ліків підготували закарпатські медики для відправки солдатам, які нині знаходяться на сході України. Кошти для пошиття спеціальних ізотермічних валізок та укомплектованих їх лікам збирали активісти у закладах області. В переліку препаратів дезінфікуючі, серцеві швидкої дії, знезаражуючі, кровоспинні, антисептичні, жарознижуючі, знеболювальні. Загальна вартість однієї укомплектованої медикаментами валізки становить 100 гривень. На Закарпаття продовжують прибувати біженці зі Сходу та півдня України. Наразі обласний штаб з питань розміщення сімей переселенців прийняв 210 людей, які переїхали з півострова Крим та міста Севастополь. Крім цього, майже 340 громадян прибули в область зі східних регіонів. Зокрема, притулку на Закарпатті попросили близько 120 мешканців Луганської області та на сотню більше людей з Донеччини. Усіх переселенців забезпечили тимчасовим житлом, повідомили в обласній адміністрації. Закарпатські прикордонники закликають молодь влаштовуватися на роботу за контрактом до Державної прикордонної служби. Захищати вітчизняний рубіж запрошують громадян України віком від 18 до 40 років, придатних за станом здоров'я. При доборі рекрутів особливий акцент роблять на їхній професійності, фізичній та моральній готовності постійно охороняти кордон. З початку року до лав прикордонників прийняли вже понад півсотні осіб. Вони матимуть чимало соціальних пільг, наголошують у Держприкордонслужбі.
Для військовослужбовців Державної прикордонної служби України встановлено низку пільг. На період проходження служби їм надають службове, а при вислузі 20 років постійне житло з правом вибору місця проживання. Військовослужбовці мають можливість поєднати службу з здобуттям вищої освіти в цивільних навчальних закладах та Національній академії Державної прикордонної служби України, отримати кваліфіковану медичну допомогу в лікувальних закладах служби. Щомісячне грошове забезпечення військовослужбовців за контрактом на сьогоднішній день становить від 1700 до 2500 тисяч гривень. Воно пропорційно зростає залежно від військових звань і вислуги років. При виході на пенсію військовослужбовці контрактної служби отримують вихідну допомогу в розмірі 50% від суми місячного грошового забезпечення за кожний повний прослужений рік.
Організатора руху нелегальних мігрантів зі Шрі-Ланки та Сирії екстрадували з Румунії в Україну та доставили до Закарпатського управління СБУ. Уродженець Чернівецької області разом з трьома спільниками з Виноградівщини протягом місяця минулого року переправив через українсько-угорський кордон 15 нелегалів. Зловмисники доставляли людей у прикордонний район, а організатор на угорському боці супроводжував мігрантів до пункту призначення. Протягом року координатор переправлення нелегалів переховувався від правоохоронців за кордоном.
Його затримала прикордонна поліція під час спроби перетнути румунсько-молдовський кордон. І вже наприкінці червня цього року він був екстрадований та доставлений до слідчого відділу УСБУ. Йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. За рішенням суду зловмиснику обрано запобіжний захід тримання під вартою. Ну, наразі його спільники затримані у Чехії, а також чекають на екстрадицію в Україну.
Державний чи приватний, більше 10 років Ужгородський 30-й садок знаходиться на балансі міста. Проте сама будівля закладу належить приватному підприємцю. Повернути приміщення обласному центру вимагають батьки та дирекція закладу, адже без цього в садочку не можуть провести капітальний ремонт і збудувати котельню, яка вкрай необхідна для подальшої роботи закладу. До того ж, минулоріч влада міста намагалася взагалі припинити роботу садочка на вулиці Шевченка, тож тепер батьки знову звернулися до міськради зберегти заклад для міста. Розглянувши це питання, виконувач обов'язків мера, депутати і власник зійшлися у ціні. За 3 мільйони гривень власник будівлі готовий продати місту приміщення садочку.
За нинішнім курсом, враховуючи, що садик досить велика будівля і розташована, скажімо так, у привабливому місці, це така більш балансова вартість, а не комерційна. Підприємець і сам це розуміє, але він також розуміє, що ми йому не віддамо цей садик, ми не будемо його закривати. Тобто десь виходимо на якийсь такий компроміс. З батьками, з вихователями говорив, в принципі, вони теж вважають, що це нормально. І поговорив з фінансовим управлінням, є варіанти, звідки знайти ці кошти, тому що ми повинні розуміти, це об'єкт соціальної інфраструктури і не можна допустити, що він був закритий.
Необхідний проект купівлі-продажу приміщення дитячого садочку номер 30 розглянуть 11 липня під час сесії міської ради. Тоді ужгородські депутати голосуватимуть за рішення щодо передачі будівлі садочку на баланс міста.
Користь і водночас небезпека. У розпал літа ужгородці масово купують фрукти та овочі, щоб поповнити організм необхідними вітамінами. Однак мало хто замислюється про шкоду, яку можуть приховувати на перший погляд безпечні продукти. Лише з початку року в Ужгороді понад 300 осіб звернулися до лікарень з симптомами отруєнь. Як уберегтися від цього та яким чином слід організовувати свій раціон влітку, з'ясовувала Антонія Регіці.
Літо у розпалі, а це сезон свіжих овочів та фруктів. Огірки, помідори, перець, перші кавуни та дині заполонили стихійні ринки та супермаркети. Попит на ці товари великий, адже ужгородці намагаються поповнити свій організм вітамінами.
Вживаємо тільки овочі, фрукти влітку, тому що це є колодязь вітамінів. Взимку вживаємо тільки наше українське сало, вживаємо на нашу квасолю гарну, сушену і вживаємо м'ясо.
Влітку ми їмо багато фруктів, овочів, але ми стараємося і зимою це вживати, морозимо. А на солодкому ми економимо, якщо можна так виразитися, тому що це не здорово.
Влітку лікарі рекомендують вживати не менше 2,5 літрів питної води протягом дня. Якщо ваш організм має велике фізичне навантаження, кількість води в раціоні слід збільшити до 5 літрів, наголошують медики. Окрім цього, рекомендують змінити свій щоденний раціон їжі.
Споживати овочі, фрукти, різну зелень, а також споживати багато, можливо, фруктових відварів і так далі. Також можу сказати, що каші зранку як джерело клітковини необхідні.
Проте таке харчування може бути не лише корисним, але й небезпечним. В спеку харчі швидко псуються, тому слід звернути увагу на термін їх придатності та спосіб зберігання. Також в перших у сезоні овочах та фруктах може бути надмірна доза нітратів. Тож, аби вберегтись від отруєння, слід дотримуватись певних правил.
В літню пору року готовий салат, чи то фруктовий, чи це салат просто з заправкою, чи сметаною, чи олійною, він може зберігатися не більше 3 годин. Варто звернути увагу на розкладках, де ми купуємо в супермаркетах, щоб цей салат був справді свіжим, тобто не підв'явшому зеленими частинами рослин. Варто обережно відноситися до продуктів, які є важкими, так званими важкими продуктами. Це є шашлики, це є жарене м'ясо, це є продукти, які готуються на грилі.
Головний біль, нудота, вздуття живота, підвищення температури і навіть знепритомнення – це ознаки отруєння. Яке воно, харчове чи інфекційне, може встановити тільки лікар. Відповідно, поставити діагноз. Тому лікарі при появі перших симптомів недуги рекомендують звертатися до кваліфікованих фахівців, а не займатися самолікуванням.
Відпочинок єднає. Літній табір «Відкривач», який діє в обласному центрі вже сьомий рік поспіль, цьогоріч активно приймає відпочивальників з інших областей України. Разом з закарпатськими дітьми частину літніх канікул тут проводять малеча зі сходу та з-за кордону. Для учасників табору створені всі умови для повноцінного відпочинку. Зокрема, тут діє чимало гуртків, де кожен може реалізувати себе творчо або ж проявити свої спортивні здібності.
Цьогоріч понад 100 дітей частину своїх канікул проводять у літньому таборі «Відкривач», який діє в обласному центрі. Для ужгородки Манани відпочинок тут став традиційним. Дівчина розповідає, у таборі вона відпочиває всьоме. Протягом зміни, яка триває 2 тижні, Манана удосконалює іноземну мову, а також відвідує творчі та пізнавальні гуртки.
Ми тут пізнаємо про різні країни. От про Казахстан на цьому уроці дізнаємося. Ну, дуже все цікаво тут.
Під час перебування у таборі юні відпочивальники мають можливість проявити свої фізичні та творчі здібності. Ужгородка Катерина із переліку гуртків обрала той, який, на її думку, допоможе опанувати майбутню професію.
На гуртку журналістики цікаво брати в наших вожатих інтерв'ю, брати в дітей інтерв'ю, запитувати їх про їхнє життя, про те, що їм подобається в цьому таборі.
Дітки відкривають свій дивовижний світ, який в них є внутрі. Це розвиток їхніх духовних навичок, їхнього фізичного також стану. Діти мають змозі вибрати, що вони лише бажають. У нас є і умілі ручки, і творчі гуртки, і пізнавальні, вони вивчають країни світу. І також є у них танці, спів, спорт, плавання, гімнастика, багато всього.
Серед юних відпочивальників не лише закарпатська малеча, а й переселенці зі Сходу. Ілля разом з батьками переїхали зі Слов'янська на Закарпаття 2 місяці тому. Хлопець зізнається, сумує за тими, хто залишився удома. Утім, у таборі відпочинку швидко знайшов друзів серед дітей та дорослих.
У меня есть друзья, он Андрей, Сандро, есть много-много друзей, старшие меня начали уважать. Они очень приветливые, они <laughs> нам как родители были. Они нас приютили.
Родина Світлани теж переїхала в Ужгород зі сходу України. Дівчина відвідує табір з початку літа. Каже, зараз почувається тут як удома. Адаптуватись допомогли педагоги та друзі.
Мені подобається, що тут дуже чистий воздух, дуже приємні, дружні люди, що нас дуже добре прийняли.
На базі табору проживають шість сімей з Краматорська, Донецька, Луганська та Слов'янська. Тут дорослим та малим допомагають не лише житлом, а й харчами та необхідними речами.
Я трошки в Фейсбуці буквально два речі написала, що в нас тут переселенці і потребуємо допомоги. Мені почали дзвонити і друзі, і знайомі, і незнайомі, і привозити так, от хто печиво, хто одяг для дітей, хто кошти привіз. І оце нам допомагає дуже. Так що живемо як дружня зараз велика сім'я.
Протягом літа дитячий табір «Відкривач» працюватиме у сім змін. Аби урізноманітнити відпочинок та удосконалити знання англійської, до участі у таборі запросили волонтерів із інших країн.
Тим часом, 11 липня для випускників шкіл розпочнеться вступна кампанія. Аби уникнути порушень прав абітурієнтів під час прийому документів у вишах, Міністерство освіти запровадило гарячу лінію. Кожен може подзвонити за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, та повідомити про факт зловживання. Також можна отримати консультацію з певних питань вступної кампанії. Номери гарячої лінії діятимуть окремо для вступників до професійно-технічних навчальних закладів і тих, хто подає документи в університети. І до новин спорту. В Ужгороді відбувся турнір з міні-футболу серед ромських команд «Амала-2014». Участь у змаганнях взяли чотири команди – Тельмана, Радванка, Шахта і Чоп. Турнір провели за олімпійською системою, згідно з якою всі команди грали між собою у шести іграх. Перше місце та почесний кубок вибороли футболісти з Радванки. Організатори кажуть, турнір став важливою подією у спортивному житті ромської громади Ужгорода, адже завдяки подібним змаганням молодь більше цікавиться спортом і долучається до активного відпочинку. На майбутнє ж у планах організаторів зробити турнір традиційним та розширити коло його учасників.
Ми виявили бажання спонсорувати цей турнір призами, подарунками, медалями, кубками, м'ячами. І церква з радістю відгукнулася, і люди дуже активно підтримують такі турніри.
Щоб почаще було таке мероприятие, щоб просто ми були заінтересовані в молодіж, щоб молодіж воно підростала, щоб вони просто спорт, футбол — це дуже добре, це дуже добре. І так команди також вони спільно, дружно стають друг друга і пізнають.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.